Повертаємося на початку цієї інформаційної години до нічного обстрілу росіянами по території України, зокрема по ситуації в Тернополі. Останні подробиці про аварійно-рятувальні роботи в місті та стан постраждалих внаслідок російського удару по багатоповерхівці. Ексклюзивно від міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка дізнався наш кореспондент Олег Янко. Тож давайте почуємо.
Пане Ігоре, за останню інформацією відомо про 25 загиблих. Чи вже є свіжа, можливо, інформація?
І я підтверджую, що на даний момент 25 загиблих, і з них троє дітей, і 90 людей звернулися за допомогою до медичних закладів. Зараз в медичних закладах знаходиться 47 людей, із них 18 – це діти.
Чи надходить інформація про зниклих безвісти і чи можуть ще під завалами перебувати люди?
Так, ми працюємо цілодобово. У нас є інформація підтверджена про 6 зниклих безвісти за цією локацією, але нам ще треба буде зробити дуже багато інженерних, аварійних і пошукових робіт з використанням не тільки інженерної техніки, з використанням не тільки наших фахівців, верхолазів, а й з використанням також кінологічної служби Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Чи відомо, чим саме росіяни завдали удару по будинку?
І по цьому будинку, і будинок на іншій локації – це дві ракети. Тут ми маємо величезні зрушення конструкцій з 9 по 5 поверх, по 4 навіть поверх включно. На іншій локації два під'їзди вигоріли через вплив головної частини ракет.
А в соцмережах ми бачили відео про влучання пряме ракети в цей будинок. Чи можна це вважати цілеспрямованим влучанням по цивільних?
Так, можемо говорити про пряме попадання ракети як в один, так і в інший будинок. І зараз фахівці Служби безпеки України, слідчі і Національної поліції документують цей злочин. Це, звичайно, що ми говоримо, що терористична атака, взагалі це воєнний злочин держави-агресора.
Дякую вам. А ще скажіть, чи відомо взагалі, скільки рятувальників залучено і скільки техніки залучено до власне цієї операції?
На двох локаціях працює до 50 одиниць інженерної рятувальної техніки і близько 230-250 в залежності від змін рятувальників. Також працює 104 працівника Національної поліції. Ми будемо працювати цілодобово, приблизно, це попередні дані, нам потрібно півтори-дві доби для того, щоб розібрати всі завали, для того, щоб закінчити і аварійно-рятувальні, і пошукові роботи. Першим чином ми маємо розібрати завали в цьому будинку, для того, щоб, якщо є живі люди, їх забрати з-під цих завалів. Звичайно, що ми вивозимо дуже велику кількість залізобетонних конструкцій. Хочу сказати, що тут близько 2000 кубів цих конструкцій, 10% ми вже розібрали та вивезли з цієї території. Ну і, звичайно, Ми говоримо тут про те, як працює штаб ліквідації. Тільки що ми провели разом із заступником міністра регіонального розвитку, керівником ДСНС і місцевим органом влади відповідну нараду, де керівники департаментів охорони здоров'я, соціального захисту, мерія міста, всі включились в роботу, були поставлені протокольно задачі. Те, з чим не зможе справитись місто та область, включиться Кабінет міністрів України. Ми контролюємо виконання всіх завдань, які були поставлені. Перше, це ми маємо перерахувати кожного нашого громадянина, хто проживав на цій території. Ми маємо організувати всі виплати, ми маємо видати документи в найкоротші терміни, паспорти в першу чергу, замість втрачених під час цієї катастрофи. Ну і, звичайно, ми втратили ще 80 автомобілів внаслідок обстрілу. Ну і, звичайно, що іще одна проблема, яку зараз ми прямо вирішуємо, це не тільки охорона периметру навколо цих будинків, це не тільки відновлення енергоживлення, не тільки відновлення теплопостачання в будинках. Я хочу нагадати, що ще 6 будинків постраждало разом з цими будинками, які безпосередньо прийняли на себе удар ракет. Ми маємо в найкоротший термін забити і закрити 1105 мінімум вікон, півсотні лоджій, півсотні виходів на сходові майданчики. Тобто роботи дуже багато, працюють також керівники ЖЕКів. Ми перевіряємо, хто був прописаний в цих будинках, хто реально проживав, шукаємо рідних. Якщо буде необхідно, ми цих рідних знайдемо за кордоном, для того, щоб, наприклад, якщо буде трагедія і особа рідних хтось із цієї сім'ї загинув, ми зможемо взяти в найближчі години і в найближчу добу ДНК, і для того, щоб встановити ту чи іншу особу, в першу чергу, які попали під ці ракетні удари. Тому роботи дуже багато, задачі поставлені, і будемо їх виконувати. Це вже не перший будинок і не перша атака, на жаль, терористична. І ми розуміємо, що ворога треба зупиняти, бо наші люди, цивільні люди будуть гинути.
І найголовніше питання: скільки людей в Тернополі вдалося врятувати з-під завалів?
Дивіться, це десятки людей, наприклад, з будинку, там, який горів, 25 осіб ми тільки зняли з вікон і з балконів. Також люди знаходились біля цього будинку. Тобто це число буде встановлено на сьогоднішній день близько 100 осіб, які були врятовані і працівниками швидкої медичної допомоги, і волонтерами, і рятувальниками поліції.
Дякуємо вам. Прошу.